Всім привіт, друзі! Ось така зараз погода у нас у Львові. Падає дощик. Погода, як то кажуть, нельотна. Вулиця Драгоманова, ми з вами по ній робили огляд. І я вирішив, що дуже буде гарно і атмосферно виглядати вона зараз. Заодно подивимось, які результати ремонту дороги на цій вулиці. Як можете бачити, вона зараз перекрита для руху, тому буде корисним оглянути водіям. Ось така погода, друзі, у Львові. Дощить. Мокрі дахи, людей немає. Зараз вже біля сьомої години вечора. Тишина. Там було в коментарях, що я занадто багато уваги приділив бруківці під час огляду цієї вулиці. Виправляю ситуацію. Про бруківку ні слова. Знімаю повторно, для того, щоб ви мали можливість оглянути це відео в своє задоволення. Дивіться, яка ще старий такий захід, бачите? В будинок. Дуже атмосферно Львів виглядає в дощ. В цьому є свій такий приємний вайб. Листя падають, вже така Львів напередодні осені.
Можемо бачити по ліву сторону музей Шептицького. По праву сторону у нас ботанічний сад. Також дуже гарна будівля. Ось дуже гарний будиночок. Дощик тільки підсилюється. І так, ми з вами зараз вийдемо, е, оглянемо саме вулицю Драгоманова і, напевно, я думаю, пройдемося, вийдемо на вулицю Грушевського. Дуже гарна вуличка. Ми з вами минулий раз виходили з вулиці Глібова на Драгоманова. А сьогодні пройдемося від початку, від кінця і до початку. Тобто навпаки виходить. Вниз легше рухатись, ніж вгору. Зараз перейдемо дорогу.
Для того, щоб можна було розгледіти більше оцей навчальний корпус. Да, дощик так підсилюється не слабо, чесно кажучи, знав би то. Це наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка. Ось так, друзі, виглядає дощовий Львів. Взагалі, дощ для Львова це не є щось таке неймовірне. Львів дуже часто саме от в такому вигляді дощовий. Але це вже переходить у зливу, друзі, мушу вам сказати. Тому потрібно поспішати, щоб остаточно не змокнути. Ось так ми з вами вийшли на вулицю Грушевського. Вау-вау-вау. По праву руку в нас Свято-Покровська церква. Зараз перейдемо дорогу. Ось, бачите. Дуже гарний храм. Дуже старовинний, має свою багату історію. А це вулиця, по якій рухались мушкетери.
Ось так десь можна зустріти поодиноких людей, які прогулюються. Вже такі, я вам скажу, калюжі назбиралися, впевнені. Тут вуличка, з якою ми вже також з вами неодноразово прогулювались. Іде Кирила і Мефодія до гори. А тут іде лінійка таких затишних ресторанчиків. Китайська чайна Пекін. Тут іде магазин одягу. І за ним там от є такий гарний ресторанчик. Називається Вулик. Зроблений в такому українському затишному стилі, з традиційною українською кухнею. Ціни там, до речі, абсолютно прийнятні, помірні і доступні. Ви бачите, такому літня тераса, в нього дуже така зелена. Є літній дворик, через той двір можна вийти. Ось. Обов'язково в нього зайдемо, якось його оглянемо. Ось і все, друзі. Ми вийшли з вами на вулицю Івана Франка. Це вже окрема історія. Тому всім бажаю тихої ночі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, оскільки ви всі бачили в мене на каналі, хто дивився наслідки. Тому підтримайте канал своїми лайками, вподобайками. Буду вам за це вдячний. Для того, щоб нашу спільноту можна було збільшувати, підписуйтесь. І бережіть себе, друзі. Далі буде. Всім щасливо!